За альбомом Умійко з учнями 3 класу виготовимо оригамі жабка. Для роботи підготуй двосторонній кольоровий папір зеленого та червоного кольору, клей, ножиці, фломастери. З аркуша паперу зеленого кольору утвори квадрат. Із смужки, що залишилася, скрути трубочку та приклей кінчики. У квадраті зроби згини. Загинаємо кутики до лінії згину. Перевертаємо утворену фігуру. Знову загинаємо кутики до лінії згину. Згинаємо ліву і праву сторону до лінії згину. Перевертаємо утворену заготовку. Згинаємо навпіл верхню частинку. Виріж та приклей язик. Малюй очі та лапки. У нижній частині зроби надріз. Виріж. Встав трубочку. Оживи свою іграшку.